І всім привіт, з вами Hazmer, і сьогодні в цьому відео я покажу, як ми з командою виживали на MineUkrWorld другий сезон. А я бажаю вам всім приємного перегляду.
Во-во-во-во-во.
Зараз добуду тобі.
Не лутайте.
Акуратно.
Чому так висне?
Боже. Маму, всі, Макс.
Такий. Хто ти такий?
Дайте, будь ласка, одну їжу, в мене пів хп.
Чекайте.
У мене вже триста двадцять вісім мінус
Ні, чи що це? Кріпер.
Давай, давайте всі сюди.
копійок. Давайте.
Чики Стефан.
Починати?
Давайте, все, тихо. Чш.
Все, дивіться. Ця історія розпочалась.
Я не знаю, по якій причині я не можу зайти, но я не можу зайти.
Промова, все. Все, починаємо. Ця історія розпочалася вже е, скоро як рік назад. Якщо точніше, то в липні роз- історія розпочалася. Е, в нас не вірили, нас хотіли знищити. Хтось був близько, а хтось навіть не наблизився. Е, ми припускалися помилок, але ми все витримали. І зараз ми нарешті розпочинаємо цей настільки довгоочікуваний другий сезон. Е, ми його планували, ми його планували дуже довго.
Пей? Сам мир. Мир, мир.
Ми його планували дуже довго.
Мене б'ють. Промова.
Макс, віддай.
У мене є промова. У мене є промова.
О, слухаємо Рому.
Почекайте. Я бажаю вам всім щастя в цьому сезоні. Ми його дуже довго чекали. Бажаю вам успіхів, багато алмазів, багато незериту, багато торгівельних шляхів, бізнесу.
Багато діамантів.
Все, давайте. Та, все, давайте, пішли.
Коротше, в мене є промова, в мене є промова.
Ти ж діамантики!
В мене є промова! В мене є промова!
Діамантики, йдіть сюди.
В мене є промова!
Де в сраку?
Помідори найкраще, поклоняйтесь їм.
Діамантики, всі сюди.
Ви що згадаєте мої слова.
Ось так і закінчилась наша промова. Та потім ми з командою почали шукати село. Но потім, коли ми вже знайшли село, я, Вейзі та Максик, три великих генія, почали грати в чувачі на те, хто буде займатися трейдхолом. Та після того, як Вейзі програв, я вирушив в шахту. Та навіть знайшов свої перші діаманти і скалк. Та потім відправився за обсидіаном. І Вейзі непогано так поработав. І потім...
Та я геть забув вам розказати, нащо нам відьма. Отож бо, відьма має шанс двадцять п'ять процентів, щоб кинути зілля слабості, а зілля слабості нам потрібно для селян-броників, щоб їх заразити, вилікувати та мати майже халявну алмазну броню, але вона задеспавнилась. Та після цього пішов героїчно спасати Максимуса. Та й за своєї впевненості здох. Але свої ресурси я зберіг. Та потім ми вирішили собі знайти серйозні проблеми на сраку, а точніше піти в бастіон. А що було далі, дивіться.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat.
Гаразд, це було ні каплі не епічно, просто ми люті лохи. І свої ресурси я зберіг. І потім ми почали роздобувати золото, поки не сталося ось це. Але аксолотля ми спасли. І ось такі ресурси ми роздобули. І ще я вирішив люто заспідранити Майнкрафт. Але я не зміг спастися. І з кайлами, які зроблені з гімна і палок, я вирішив копати тунель до фортеці пекла. І як завжди, я помираю. І з Везі ми почали виліковувати бронників. І потім ми стали першою командою, які роздобули на всю команду алмазний сет. І ще мені Ігор сказав, то, що у Макса почався рак крові. Я йому, звісно, повірив, бо він мій пупсик, і ми почали спасати Максимуса. Правда, коли ми його спасли, він був взагалі не радий. Правда, ми занадто дуже ж сильно почали спішити, і ми хотіли піти в Енд, але не вбиваючи дракона, щоб потім вбити з іншими, але тільки лише по елітри. Та потім ми побачили ось це, а потім і це. І знову на мене всі ці три сезони начхали і вбивали дракона самі. Та потім після цього я вирішив шукати елітри. Але вгадайте що? У мене запис не записався. І потім я знову помер. І пізніше повністю відновився і зачарувався. А також... Ой, то не то. А також ми знову почали виліковувати зомбі-селянинів. А ще ми зробили ферму пороху і тотемів. І пізніше ми вирушили по незерит.
Ще трішки побили Ігора. І нарешті через стільки часу я став фул незеритчиком. А потім і вся наша команда. Ось таке відео получилося. Всім дякую, хто дивився до кінця. А з вами був Hazmer, всім успіхів і всім па-па-па-па.